Слава Ісусу Христу, дорогі любі в Христі, брати і сестри, дорогі наші шановні співбраття Пауліни, браття і отці, а також сестри святого Павла Першого Пустельника. В цей день, 15 січня, щиросердечно вітаємо вас з нашим прекрасним урочистим святом, з покровителем нашого ордену, з нашим патріархом святим Павлом Першим Пустельником. Бажаємо, щоб Господь Бог благословив вас, опікувався вами, щоб Пресвята Діва Марія, якої свято Матері Божої Цариці Пустельників ми святкуємо 16 січня, нехай Матінка Божа, наша мати, мати нашого ордену Паулінського, оберігає всіх нас своїм материнським плащем і материнським серцем. А також просимо за заступництвом святого Антонія Пустельника, святого Євсея, щоб добрий Господь Бог провадив нас в нашому покликанні і обдарував благодаттями, потрібними для служіння Богові в церкві Вселенській, нашим братям і сестрам, до яких Господь нас посилає в монастирях і парафіях. Нехай добрий Господь Бог щедро вас благословляє. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На все добре. Вітаємо зі святом.